Коли ви зосереджуєтесь на проблемах, їх стає більше. Коли зосереджуєтесь на їхньому вирішенні, знаходите більше рішень. В підсвідомості відбувається щось надзвичайно сильне. Коли ви обираєте спрямовувати увагу на те, що веде вперед, а не назад, на те, що можна зробити далі, а не на те, що не так. Ми навіть не усвідомлюємо, що від нашої уваги залежить те, чи стоїмо ми на місці, чи рухаємось вперед. Думки знов і знов повертаються до проблем, бо працюють підсвідомі програми. Вони автоматично притягують вашу увагу до того, що болить або чого не вистачає. Є природний спосіб, щоб позбутися цих програм самостійно і безкоштовно, за одну хвилину, замість років терапії. Подивіться відео «Про це мовчать психологи». Посилання в шапці профілю.